Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Ви, напевно, такі зараз вчасно, місяць затища, і тут якесь незрозуміле відео, яке називається «День у двохста дітях», або якось так, я ще не придумала назву. Але я вирішила пограти у сто дітей, у своїх сто дітей, в яких я вже пройшла, в мене вже завершений цей челендж, але я, звісно, не можу так просто відкинути своїх персонажів, я їх дуже сильно люблю. Тож я вирішила повернутися у цей челендж, я не заходила в нього вже досить давно, хоча я частково перебудовувала їм будинки, але загалом я там практично не грала і вирішила повернутися, оскільки вийшло доповнення, де в нас з'явилися інфанти, а з інфантами нам буде значно важче грати. Спочатку я хочу вам показати, як виглядає... Та не лагаємо. Як виглядає будівля ста дітей, як вони в мене поживають, хто де чим займається, показати вам їхню домівку. І загалом, поки що я думаю, що хату я перебудовувати не буду, я точно відмейковерю персів, бо це просто катастрофа, як вони виглядають. Мені е, ці е, плоскоморді персонажі просто вже просто, ну, забули. Окей, тут у нас є зона відпочинку, зона для навичку, тут флористика, малювання, тут, напевно, сад. А тут спортзал. Вірогідно, в мене <laughs> закінчилися кошти. І давайте вже тоді... Ага, чекайте, тут неочікувано ще щось теж для навичків. Там соковаріння я бачу і ро- роботобуду... Роботи, коротше, так. Подивлюся, чи є тут щось позаду. Може, якийсь сад я будувала, бо я вже точно не пам'ятаю, скільки я тут не заходила. Так, я бачу садочок, бачу пікнік, бачу, щось тут я будувала для діточок. Непогано, мені подобається. І загалом, думаю, давайте заходити з главного входу. Я вже не пам'ятаю, о, стіл для продажів, цікавенько. Я не пам'ятаю, що тут в мене відбувається, де взагалі всі персонажі. Бачу вхід, непогано, мені, <laughs> мені подобається. Так, що в нас отут? Отут в нас їдальня, і там я бачу кухню. Я дуже обожнюю ці е, ящички, я завжди так забудовую кухню, щоб все було поряд. А з кухні ми можемо потрапити куди?
Ага, у нас є два входи. Отже, тут у нас у столову та у кухню. А тут у нас що? Тут, напевно, <laughs> вітальня. Так, я думаю, тут вітальня. І ще, о, дитяча кімната. Я дитячу кімнату завжди будую на першому поверсі, щоб тодлери не лазили на другий поверх і з другого поверху назад. А, так, я будувала цей будинок, коли вийшов оцей, е, як там їх називають, не пам'ятаю, додатковий контент, коротше, вийшов в комплектах. І я будувала дім, щоб використовувати саме це. Так, виходимо. Е, і ще трішки, бачу, встигла пограти. Так, у діточок тут наче нічого вже більше немає, все нормально. Виходимо з дитячої і заходимо отут. У нас дуже прикольна кімната. <laughs> Це, це вихід на садочок. Ну, добре. Так, тут наче пройшли, я вже заблукала, якщо чесно. Так, тепер нам сюди. А що тут в нас попереду? Отут, я так розумію, вхід до тієї... А, тут туалет. Прикольно, класно, туалет, це добре, окей. А, що тут? А, а отут вже вихід, напевно, до е, е, навичків. Так, все правильно. Повертаємось назад, тут ще є якась кімната, я не знаю, що тут. Тут кабінет, точно, так, я тут поставила кабінет для матусі або матріарха, патріарха, я ще не знаю, за кого ми, ми тут граємо, бо я побачила, що не пам'ятаю поточного матріарха. І тут в нас другий поверх, тут вже в нас будуть, я так розумію, кімнати дітей постарше. Це кімната матріарха, тут в нас а, її основна кімната, бачу дві люльки і... Е, а, у нас отут кабінет матріарха, а внизу тоді, ну, напевно, теж якийсь кабінет. Прикольно, у мене <laughs> двоїться в очах від такої перспективи. Так, далі сусідня кімната, це кімната для старших дітей або для підлітків. Я так бачу. Наступна в нас кімната – це ванна. Чекайте, що? А, о, так, я розставляла всі ці приколюхи, мені прям дуже сподобалось. І остання, я так розумію, теж дитяча. Так, вже тут я бачу, хтось робить домашку, е, хтось в нас тут спить, і загалом це все. Третього поверха тут немає.
А, тож виходимо з <laughs> будівлі, не знаю, як звідти вийти. Загалом хата виглядає ось так, мені вона дуже сподобалась, коли я її збудувала. Подивимось, що зараз е, доводжу. Для того, щоб довести, що це дійсно сто дітей, я вам покажу е, родовід від <laughs> своєї першої сімки, в якої чомусь... Е, а, перша ось о, Нес, точно. В неї чомусь у е, родоводі висвічується тільки п'ятеро дітей, хоча вони, очевидно, що їх було дуже багато, і тут залишилась тільки Луна. А це була її остання донька в плані, що залишилась у родоводі з мертвих, бо оці чотири <laughs> персонажі, вони є вампірами. Оці двоє, вони зачаті були від Владислауса, а ці двоє, здається, від Калаба, якщо я не помиляюсь. А у мене позли-, позлітали з них деякі е, одежі, деякі волосся, тому що багато я завантажувала з <laughs> російськомовного креаторства, тож я повидаляла це а, все і майже все, вірогідніше за все. А, отже, в мене тут, <laughs> ну, як ви бачите, навіть вже ці стрілочки пропали. Мені здається, що а, повиходили якісь правки, бо тут було просто мільярд цих стрілочок. І я думаю, на моїх старих відео, там, де я даю поради, це буде краще видно. Ось, наприклад, ми відкриваємо наступну мамцю, це в мене Луна, і в неї також, як ви бачите, дуже-дуже багато предків. Ось навіть є потомок Марлон. Ми можемо ось буквально на будь-якого сіма клікнути, і тут буде в нього досить велика історія. І, вірогідніше за все, хтось з них, ось з оцього дерева, також є родичем для нашого дерева. Це також жива ще <laughs> дівчина, вона також вампірка, Ембер теж вампірка. Ці персонажі ще живі по старості, вони а, нормальні загалом. Е, найплодовитіший батько в нас Кадзуя, і від нього пішла другий, е, другий матріарх, ось Луна. Найбільш плодовита мамця – це Луна, в неї народилося більше тридцяти дітей, тут залишилось тільки декілька, в тому числі наступний матріарх Ірма, в якої також, ну, досить багато ще навіть живих предків та потомків. Не предків, а потомків. Ой, як багато, просто їх, їх геть багато, я навіть не знаю, як моя гра справляється з усім цим. Оці, до речі, діти дуже красивого відтіночку, мені подобається. І оце теж гарний відтінок. Це Сноу, це е, син, здається, е, Так, це син Міни і Діда Мороза мав бути. Ну, добре. А, отже, остання мамця в нас е, Міна, яка народила ось цю кількість дітей, і в неї також була наступна спадкоємиця, я не пам'ятаю, Забава. Так, вона останній е, матріарх у цій родині, після неї більше ось нікого не залишилось, і вона була сотою дитиною, тобто фактично за нею закінчився мій двохроковий челендж. Я його завершила у а, лютому дві тисячі двадцять другого року. Тобто ось я завершила челендж і незабаром почалася війна. А отже, я її вбила, скажу чесно, я обрала їй смерть, тому що її вкусив перевертень, і коли я скинула її модами до базових налаштувань, тобто вона була звичайною сімкою, а вона просто багувала як ненормальна. І остання дитина, я зараз тут бачу, сто восьма, сто сьома, сто шоста, сто восьма Ліра. Тобто Ліра в нас буде наступним матріархом, так? Правильно, Белла, Ліра Дим і Леміна. Так, Ліра в нас буде наступним матріархом. Отже, давайте подивимося, що по нашим персонажам. Тут у нас є... Е... Зараз я опущу стінки. Е, де в нас всі? Е, Ровена в нас спить. Е, вона ш... Так, вона ходить до школи. Все правильно, вона, е, тут немає дорослих персонажів, всі вони ходять до школи. Бачу, що... А, трійки, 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 і в неї хоро... О, вона хорошистка. До... О, добре, можна буде її, напевно, скоро відселяти. І зараз мені потрібно буде пограти трішки за персонажів, а, щоб вже вони в мене подорослішали <laughs> якомога швидше. І в нас додали, я так розумію, оці рубежі, і, на жаль, зараз е, рубежів у малючків в мене немає. Так, один малючок хоче спати, другий також. Так, дівчинка в нас має... А чого ти робиш домашку? Хіба ви не маєте піти до школи сьогодні? Так, чекайте, Сільвана, вона, ну, напевно, не треба сьогодні йти до школи, тоді йди подивись телек, молодець. І Івон в нас е, п'є кров. Давай ти тоді сходиш до е, ванної. Так, я вже <laughs> плутаюсь, де тут що в мене знаходиться. Другий рівень навичку, це гарно. Е, Ровена, а ти не могла б побігти, будь ласка, до школи, якщо ти не проти, е, тобі треба бігти до школи. Бляха, <laughs> вона проспала, я не знаю, як так вийшло, у мене діти всі Дуже гарні. Е, до речі, тут я ще взагалі не вплив, не впливала на генетику, бо, як бачите, в них такі плоскі морди. Я не дуже люблю, коли у персонажів е, саме подібного вигляду обличчя. Тобто, бачите, ну, в нього, типу, щелепа, вона така маленька. Я люблю, коли персонажі виглядають більш-менш реалістично, а згідно, якби, їх голови, ну, ви самі розумієте. Так, давайте поставимо її, щоб вона гарно навчалась. А, і цей також гарно має навчатися. Так, не треба плакати, йди баїньки, спатунять. Так, і ти е, теж давай спробуєш а, дивитися у книжку. О, о, о. Ну, добре, нехай він дивиться в цю книжку, я не думаю, що в нього будуть якісь проблеми. А що, хто нам дзвонить? Я не бачу. Показалось. Окей. Так, йому треба буде з когось попити кров. Я думаю, що ми можемо а, викликати, наприклад, якусь е, любить, полюбляє книжки. О, це дуже мило. Думаю, що нам варто е, запропонувати, як її називають? Прибиральницю. О, щоб прийшла до нас прибиля... прибиральниця, і тоді з неї можна буде попити кров. А, так, в тебе є ще пакетики, мені цікаво. М-м, пакетиків більше немає. Це погано. Окей. А давайте е, тоді ми замовимо. В нас тут є послуги. Е, зняти з паузи. Я не люблю, коли <laughs> персонажі на паузі. А, спілкування. Е, ні, напевно, десь. М-м. Десь. Е, бляха. Так, ні, може ось тут, напевно. Так, замовити послугу. Давайте. Та ви знущаєтесь з мене. Я тільки, тільки знайшла, куди е, клацати. Так. Ага, в нас нема саду. Давайте, е, щоб до нас приходила прибиральниця регулярно і е, щоб ми з неї пили кров. Окей, іди, будь ласка, теж спати. Вона буде в одинадцять двадцять чотири. В нас є ще двадцять хвилин. Думаю, ти можеш поки що поробити домашку. В тебе має бути невиконана домашка. Так, все правильно. Е, ти де? А от чого ти, бляха, спиш так? Лягай спати. Окей. Де наша друга дівчинка? Леміна пішла грати. Доброго... А, <laughs> я тут ще, напевно, взагалі не, не багато грала, бо, як видно, е, прийшли знайомитися сусіди. Давайте попросимо її тоді зробити дома... А, домашку вона зробила. Молодець, тобі до школи не треба. Отже, я думаю, що ти можеш зараз А, е, давай ми п- привітаємось, і ти також йди привітайся. Врешті-решт, сусіди не мають е, здогадатися, що в нас тут немає е, дорослих, і що нас по-доброму треба всіх е, здавати до дитячого будинку. Ровена знає, що її друг не готовий. Ровена може запам'ятати всі питання, тому що йде на екзамен раніше і може передати. Давайте не будемо допомагати, а вона не може ризикувати своїм середнім балом. Е, ну, погано, але я б не хотіла, щоб зараз наша Ровена Джесіка, вау, вона так прикольно <laughs> виглядає. Чутко спить, любить прокидатися, прикольно. Окей, так, дітлахи, я так розумію, прокинулись. В нас тут хтось недавно помер, на жаль. Ти можеш ще, будь ласка, поспати, бо ти не виспалась. Леміна. А, так, а ти, ти можеш знайомитися, будь ласка, всередині? Не треба впевненість. Це що таке? Так, давайте почекайте, де наша прибиральниця? Десь вона мала піти. Ось вона, ось вона. Зараз ми її тут хапнемо. Нам треба вампір, пити кров, е- принудити довго пити. Щоб нам, нас там <laughs> ніхто не бачив. Так, Леміна, Леміна нас тут розмовляє з нашими друзями. Давай е, привітаємося з усілякими персонажами. Я не знаю, чого вони так дивно стоять. Типу, у вас все добре? Добре, давай, давай привітаємось. Ти виконала свою домашку? Я забула. Так, вона виконала, вона молодець. Окей, тоді, напевно, в тебе є, мені цікаво, рубежі? В тебе є рубежі, їздити на велосипеді. Потім, потім ми тебе навчимо. Давай ти почитаєш що-небудь для діточок. Пудинг на орбіті. Ось, почитай, будь ласка, книгу. Івон в нас... О! В мене гра підлагує тут жорстко, тому що тут просто геть багато сімів, тут прям чутко спить. Та що ж, бляха, таке? Белла, Люба, поспи ще трішечки, я тебе прошу. Так, чекайте, а в нас діти... А, вони взагалі, я бачу, не прокачані. Тобто їх треба буде прокачати, і потім вже ми зможемо їх зробити старше. Ну, я насправді не знаю, як правильно нам з вами учинити. Я точно розумію, що таке. Ти не напився?
Ну, п-, ну кусни ще Леслі. Давайте пити кров. Довго будемо пити. Тут наче нас ніхто... Серйозно? Наче тут нас ніхто не бачить. Я сподіваюсь. Так? Все окей. Е, також паралельно дуже важливо нам слідкувати побачення? М, Ну, я не знаю. Ну, з цих категорій я обирати не буду, тому що це кротяча нора, але цікаво, що нам загалом це запропонували. Так, е, окей, тоді ти піди ще подивись телек, бо е, зараз всі <laughs> підуть туди і побачать, що ти е, хаваєш людину. Не треба так робити. Майже виспалась. Леміна в нас читає книжку, це добре. Дітлахи в нас одна дитина голодна, треба буде її поготувати, погодувати. І треба буде її помити, і треба буде е, з нею пограти. Окей, давай е, поїж, потім е, Івон. А що таке, бляха? Я, ти ж поїв. Це мої баги з е, ось цими штуками, я це загалом <laughs> розумію, але мене це дратує нереально. Ну, ти йдеш кушати? Наче йде. А потім давайте подивимось, наче там додали всілякі прикольні взаємодії. Е, купати, а, змінити одяг, дати напій, помити, змінити підгузку. А в дружелюбний... Ого! Мій улюблений... Блін, ви гляньте, як прикольно! Плітки, інтереси, скарги. О! Вау! <laughs> Як прикольно, я в шоці, правда. Е, чекайте, а на інших персонажах ми так теж мо-, е, тут, ну, тут він її не знає. Давайте спробуємо на е, Леміні. Окей. Е, дружелюбні. Вау! Я сьогодні вперше скачала цей доп, тому я, ну, не, не дивуйтесь, типу, моїй реакції. Інтереси, скарги. Е, Попросити прибрати іграшки, глибокі думки. Вау! Плітки, заняття історії, інші варіанти, які е, розваги, прикольно. Запитати... Е, ні, це мені, мені не цікаво. Любов — це поцілунки, мій улюблений персонаж, клас. О, е, чекайте, я бачила, що там наче навіть додали оці е, пазлики. Але в мене тут немає пазликів, напевно, так і треба. Блін, як прикольно! <laughs> Я, я справді у шоці. Класно. Окей, так, наш малюк поїв, наче? Ні, ще не поїв. А коли поїсть, я думаю, ми можемо зробити такий малесенький мейковер або почекати, поки наші персонажі, е, ну як сказати, я не знаю. Я можу зараз, типу, пограти за кадром, е, дочекатися, поки спадкоємиця в нас виросте. І потім вже після цього почати повноцінну нормальну серію, а можемо дограти вже, в принципі, за цих персонажів. Я поки що не знаю, як правильно вчинити, бо мені дуже хочеться пограти з цим допом, дуже хочеться спробувати інфантів, як вони працюють, як це все буде в нас. І тож я поки що така, типу, я не знаю. Мені, е, мені одночасно і подобається, і при цьому я боюся. Я справді боюся, що це буде дуже складно, і я просто з цим не впораюсь. Так, е, досить читати, тобі треба е, піти у ванну. Так, прийми, будь ласка, ванну. В нас тут вже хавають, це добре. Так, добре. Окей, Івон в порядку. А що в тебе за мудлетик? А, це її кофта. Це окей. М, так. Е, Сідні. Нехай приходить Сідні. Чекайте. Е, проект. Уй, я не люблю проекти. Е, так, Ровена. А що за Сідні? Я не зовсім розумію. Це хто в нас? Де Сідні? Це хлопець отой, е, типу, чи що? Так, іди подивись кінцо, я думаю, дивись поточний е, фільм. Де Сідні? От. А, це, <laughs> це Пітер Томпсон, все окей. Е, я ж наче натиснула, що нехай приходить. Самсон, ну це наша дитина, типу. Іди прийми ванну, е, ти вже пора тобі прокидатися і робити домашнє завдання, я так розумію. Так, роби домашку. Е, ти домашку зробила, ти помилася, досить митися. Думаю, ти можеш піти поспілкуватися з Пітером, він, походу, наш якийсь родич. Е, попроси грошей. <laughs> Вона така в нас безкультурна, одним словом. Так, дитина плачеть, бляха, не, вс- не вслідили. Так, Івон, а...
Ні, тренуйся. Окей, дитина плачеть. А, так, досить дивитися телек, давай розважимо дитину, давай щось поробимо з нею. М-м, любов. А, ні, не те. Е, там, типу, пограти було. О, пограти. Оце я хотіла б зробити. Тож, я зараз подумаю поки що, ну я думаю, що нам варто е, почати вже гру з спадкоємиці і е, не грати за цих усіх персонажів. Тобто я поки за кадром нею пограю, і вже коли почнеться в мене... Е, дали гроші, прикольно. І коли вже е, в нас е, почнеться гра безпосередньо за спадкоємицю, за оцю дівчинку, яка зараз спить, Ліра, а тоді ми з вами вже зможемо повноцінно пограти у двісті дітей з участю, поки що е, вона маленька, але потім, коли виросте, ми зможемо за неї пограти і цікаво проводити час з новим добом, вивчати його і проводити взагалі експерименти, як це все буде в нас виглядати на ста дітях. Тож на цьому в мене все. Бережіть себе, все буде Україна!